Професійна мийка G T M високого тиску L T вісімсот дев'яносто має міцний армований шланг для води довжиною десять метрів. В комплекті металевий подовжувач, з'єднувач та турбонасадка, конектор з фільтром для води, який легко можна очистити. Біля нього розташований роз'єм для підключення садового шлангу. Сам пістолет виконаний з міцного пластику та має механізм блокування кнопки пуску для вашого безпечного користування. Спереду на корпусі зручна кнопка запуску, а збоку зафіксований набір форсунок, завдяки яким можна регулювати кут та тиск води. Біла форсунка з кутом розпилення води в сорок градусів для делікатного очищення та великих площ. Зелена форсунка для універсальних задач з кутом розпилення двадцять п'ять градусів, жовта п'ятнадцять градусів для видалення стійких забруднень, а червона нуль градусів для усунення глибокого та застарілого бруду. В наборі також професійний піногенератор, яким можна легко нанести піну на великі площі. Миючий засіб варто розводити один до шести та лишати на пару хвилин, але не до повного висушування. Піну необхідно змивати під кутом з відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, в залежності від того, яку форсунку ви використовуєте. Максимальне споживання води під час роботи шістсот шістдесят літрів за годину. Ця модель має дуже потужний двигун в три тисячі сто ват, максимальний тиск сто дев'яносто бар. Важить вона двадцять п'ять з половиною кілограм, але має зручну ручку та колеса для легкого транспортування. Придбати цю мийку та іншу техніку за вигідними цінами ви можете на нашому сайті джі ті ем юкрейн крапка ком крапка ю а.